В Національному університеті біоресурсів та природокористування на факультеті тваринництва та водних біоресурсів створена унікальна програма з підготовки фахівців третього освітньо-наукового рівня, тобто доктора філософії за спеціальністю двісті сім водні біоресурси та аквакультура. Унікальність даної програми полягає у комбінованому потенціалі, що притаманний як закладу вищої освіти, так і науково-дослідному інституту системи Національної академії аграрних наук. Об'єднавши, таким чином, об'єднавши зусилля НУБіП України та Інституту рибного господарства, нам вдалося значно покращити не лише матеріально-технічну базу щодо виконання досліджень, але й значною мірою покращити кадровий потенціал, що широко залучений до, як до наукової, так і до освітньої складової даної, даної освітньо-наукової програми. Крім того, даний підхід дозволяє майбутнім фахівцям рибної галузі відразу глибоко зануритись у наукові проблеми, зорієнтуватись у актуальності та перспективах наукових досліджень, швидко набути навичок soft skills, фахових та обов'язкових компетенцій, що задекларовані у даній освітньо-науковій програмі. Вважаємо, що саме такий підхід, коли наукова складова тісно переплітається з освітою, має найбільший потенціал до розвитку і відповідає саме концепції дослідницького університету, який зараз так широко і активно розвивається у країнах Євросоюзу та Сполучених Штатів Америки.
У складі Центру водних біоресурсів та аквакультури є ряд навчальних, наукових і навчально-науково-виробничих лабораторій. Приміщення лабораторії використовується для здобувачів усіх рівнів вищої освіти, які навчаються за спеціальністю двісті сім «Водні біоресурси та аквакультура», та обладнано комплексом акваріуму підвищеної місткості з метою проведення наукових досліджень з різними видами гідробіонтів. Наявна матеріально-технічна база цієї лабораторії дозволяє як студентам, так і аспірантам здійснювати дослідження з дотриманням усіх методичних вимог щодо повторності з урахуванням температурного та кисневого режимів. Здобувачі вищої освіти після набуття теоретичних знань з розведення селекції риб мають змогу закріпити практичні навички щодо формування селекційно-племінних гнізд та утримання маточного стада цихлових видів риб. Крім цього, у даній лабораторії здійснюється комплекс досліджень з нового перспективного напряму інтегрованого вирощування агропродукції з продукцією рослинництва по типу аквапоніки, тобто поживні речовини після перетравлення рибою засвоюються рослинами.
Ми знаходимося в навчальній лабораторії технологій виробництва продукції аквакультури. Дана лабораторія забезпечує проведення занять та лабораторних досліджень для здобувачів вищої освіти із розведення і селекції риб, ставових риб, осетрових. Наразі ми проводимо дисертаційне дослідження з метою розробки різних режимів годівлі африканського кларевого сома з метою покращення продуктивних та фізіолого-біохімічних показників його м'яса. Якщо говорити взагалі, то в даній лабораторії проводиться достатньо велика кількість досліджень з гідробіонтами, зокрема річкових раків, тиляпії, стерляді. Також досліджуємо інтегровані технології по типу аквапоніки. Також проводимо дослідження нових наповнювачів для біофільтрів.
Наявна мультимедійна зала дозволяє на високому рівні проводити теоретичне навчання для здобувачів вищої освіти усіх рівнів. Завдяки сучасній матеріально-технічній базі у навчально-науково-виробничій лабораторії біопродуктивності водойм здобувачі вищої освіти не лише навчаються, а й проводять дослідження з науково-біологічних обґрунтувань та режимів рибогосподарської експлуатації водойм, екологічної характеристики ділянок річок в районах роботи міні-ГЕС з поліпшенням екологічного стану водойм та боротьби з цвітінням води, визначення якісної та кількісної складової іхтіофауни водойм різного типу. У цій лабораторії аспіранти проводять дослідження стану розвитку природної кормової бази водойм рибогосподарського призначення. Вони забезпечені усіма необхідними приладами та знаряддями для відбору та опрацювання гідробіологічних проб. Для камерального опрацювання проб у лабораторії є сучасні світлові мікроскопи різної роздільної здатності. Для визначення якісного складу водоростей науковці використовують визначники різних систематичних відділів водоростей, визначники планктонних і донних безхребетних та мікрофітів. Моніторингові гідробіологічні дослідження реалізуються згідно вимог водної рамкової директиви дві тисячі, запровадженої Є С. Аспіранти проводять наукові дослідні роботи на замовлення МОН України, дані яких публікуються в науково-метричних базах Scopus та Web of Science.
Проби, якими ми займаємось, були взяті в літню пору в Кременчуцькому водосховищі. А саме проби фітопланктону, зоопланктону та макрофітів. На даний час моя робота проходить з дослідженням цих проб та виявленням наявності і кількості кормової бази в Кременчуцькому водосховищі.
У цій лабораторії здобувачі вищої освіти визначають біохімічний склад тканин і органів та гематологічні показники прісноводних видів риб.
В даній лабораторії ми проводимо біохімічне дослідження органів, таких як серце та печінка, для визначення важких металів.
Для початку ми проводимо розтин риби. Після розтину ми відбираємо серце та печінку для подальшого дослідження згідно методики.
У лабораторії декоративних гідробіоресурсів здобувачі ступеня доктор філософії спеціальності двісті сім водні біоресурси та аквакультура працюють з живими об'єктами. Дані системи імітують природні біотипи існування риб та інших декоративних гідробіонтів із штучно створеними умовами, якими можна вимірювати для імітації як природних умов, так і антропогенних явищ. Так, здобувачі мають змогу проводити дослідження на різних групах живих об'єктів, які широко представлені в лабораторії. Одноклітинні водорості, кишково-порожнинні, плоскі черви, членистоногі, риби, амфібії як хвостаті, так і безхвості, рептилії. Направлення лабораторії дозволяє працювати над удосконаленням технологій розведення декоративних видів гідробіоресурсів, у результаті чого створюються нові селекційні форми, які більш пластичні під певні умови середовища, і дані результати можуть бути використані для вдосконалення промислових видів чи реінтродукції зникаючих видів у природне середовище. Наявна матеріально-технічна база дозволяє проводити дослідження по покращенню технологій, утримання та розведення, профілактики та лікування хвороб, годівлі та догляду за декоративними гідробіоресурсами різних кліматичних зон та ступенями складності самого об'єкта.
В даній лабораторії декоративних гідробіоресурсів ми здійснюємо дослідження за розведенням та утриманням декоративних порід риб та амфібій.
У лабораторії конструювання та дизайну здобувачі доктора філософії спеціальності двісті сім водні біоресурси та аквакультура працюють з різними групами живих організмів, технічними засобами, матеріалами. В зв'язку з цим аспіранти вивчають сучасні технології виготовлення та конструювання різних декоративних систем – акваріумів, тераріумів, паратераріумів, декоративних ставів. Обов'язковими складовими є також методи зовнішнього та внутрішнього оформлення, які повинні гармонійно поєднувати навколишнє середовище, де розміщується об'єкт, та потреби декоративних гідробіонтів, що заселяють цю штучну систему. Штучні аквасистеми потребують постійної підтримки екологічної рівноваги і сумісності між живими організмами. В свою чергу дослідження за даним напрямком потребує постійного контролю, тому здобувачі випробовують не лише технології по створенню штучних аквасистем, а й автоматизації процесів, годівлі, контролю за фізичними та хімічними параметрами води, водообміном, в результаті чого дані дослідження будуть впроваджені в системах рециркуляції води з промисловими видами гідробіонтів.
Матеріально-технічна база дозволяє проводити дослідження як на прісних, так і на морських гідробіонтах з питань токсикології, гідрохімії, гідробіології, іхтіології, акваріумістики та паратераріумістики, ай ті-технологій. У навчальній лабораторії іхтіології здійснюється підготовка здобувачів ступеня доктора філософії за спеціальністю двісті сім водні біоресурси та аквакультура. Матеріально-технічна база даної лабораторії забезпечена сучасним обладнанням: ваги електронні, стереоскопічні, відеомікроскопи, електронні штангенциркулі, завдяки яким аспіранти виконують науково-дослідні роботи згідно індивідуальним планом, а також активно приймають участь в наукових гуртках, ініціативних та наукових тематиках МОН України. Навчальну лабораторію аспіранти використовують для визначення таксономічної характеристики іхтіофауни, де використовують визначники риб континентальних водойм і водотоків України, біологічну характеристику, морфологічні ознаки, розмірно-вікові категорії прісноводних риб, ареал виду та їх поширення в Україні, природоохоронний статус, а також господарське значення іхтіофауни та перспективи можливого їх використання. З метою визначення внутрішньовидової та міжпопуляційної мінливості морфобіологічних ознак проводять морфометричний аналіз риб, живлення, репродуктивні ознаки, іхтіопатологічний стан та оцінку якості рибопродукції. Встановлюють екологічну належність ікри та личинок риб, жирність, вгодованість за Фультом та Кларк, статність зрілості статевих продуктів, ікри та молок, визначають абсолютну та відносну плодючість популяцій різних видів риб. На основі результатів іхтіологічних досліджень здобувачі ступеня доктора філософії публікують роботи в наукометричних базах Scopus, Web of Science, Copernicus.
В даній лабораторії ми проводимо морфометричний аналіз риб. Досліджуємо пластичні та меростичні показники риб.
Дана навчальна наукова лабораторія дозволяє здобувачам вищої освіти усіх рівнів проводити наукові дослідження молекулярно-генетичного спрямування.
В даній лабораторії аспіранти, а також докторанти проводять дослідження щодо виділення Д Н К, генотипування за локусами кількісних ознак.
Навчально-науково-виробнича лабораторія рибництва, що розташована у селищі Немішаєво, складається з ставової частин, що налічує кілька категорій ставів, та басейної частин з елементами рециркуляції. Це дозволяє комплексно вирішувати практично будь-яке завдання в аквакультурі. Наші аспіранти та студенти, які навчаються за різними ступенями вищої освіти, активно набувають навичок з вирощування та отримання нащадків осетрових видів риб, зокрема стерляді.
Здобувачі вищої освіти проводять дослідження з порівняння різноманітних технологічних аспектів годівлі риб, їх штучного заводського відтворення з використанням різноманітних методів гормональної стимуляції. Дослідження з молоддю осетрових видів риб проводяться з використанням якісних комбікормів, виготовлених за дослідними рецептурами на різних технологічних етапах їх вирощування. Крім цього, в лабораторії утримується селекційно-племінне стадо кольорових коропів кої та інших декоративних видів риб, які є чудовими модельними об'єктами для здійснення різноманітних практичних навчань з використанням біотехнологічних методів у рибництві. Здобувачі вищої освіти здійснюють підбір селекційних гнізд коропів кої з урахуванням їх генетичних та морфологічних особливостей, що дає змогу передбачувати типи та форми забарвлення у їх нащадків. У будівлі лабораторії обладнані лекційні аудиторії та лабораторні приміщення, де є змога проводити навчання або здійснювати лабораторні дослідження в безпосередній близькості до об'єкту дослідження. Поряд з теоретичним навчанням здобувачі вищої освіти отримують практичні навички з виготовлення та ремонту різноманітних знарядь лову. Лабораторія створена на основі міжнародного проекту Erasmus плюс і дозволяє здобувачам вищої освіти усіх рівнів освоювати нові методики та проводити сучасні комплексні наукові дослідження у тваринництві і рибництві. Приміщення лабораторії розділено на окремі бокси з відокремленням чистої і брудної зон для забезпечення стерильності матеріалів. Здобувачі вищої освіти проводять тут молекулярно-генетичні дослідження для більш ефективного ведення галузі тваринництва. Лабораторія обладнана мікроскопами та іншими приладами для морфологічного дослідження представників царства тварин, їх органів і тканин, визначення температури, вологості та швидкості повітрообміну в приміщеннях для їх утримання, визначення відповідності інших параметрів утримання вимог, передбачені нормами технологічного проєктування у тваринництві. Ми знаходимося у навчальній лабораторії біології тварин, яка обладнана приладами для проведення лабораторних занять з дисципліни біологія продуктивності сільськогосподарських тварин, біологія диких та екзотичних тварин, управління біоценозом, екологія у тваринництві та для виконання наукових досліджень з морфології крові, мікробіології води й кормів, оцінки якості продукції тваринництва, у тому числі молока, м'яса, яєць тощо. Здобувачі вищої освіти мають змогу досконало ознайомитись та освоїти сучасні ліцензійні програми зі складання та аналізу раціонів та рецептів комбікормів для усіх видів тварин і риб.
Зараз ми знаходимося в експериментальному кластері наукової лабораторії кафедри. Тут я проводжу дослідження по перетравності поживних речовин ферментованого соєвого шрота для кларіосома. В подальшому на основі отриманих результатів буде розроблений комбікорм і визначено його ефективність.
Лабораторії факультету мають усе необхідне обладнання для оцінки якості кормів як рослинного, так і тваринного походження.
Зараз в лабораторії у рамках науково-господарського досліду з визначення перетравності поживних речовин у курчат-бройлерів проводимо дослідження по визначенню сирого протеїну.
Українська лабораторія якості і безпеки продукції А П К є структурним підрозділом нашого університету та постійним партнером факультету тваринництва та водних біоресурсів з питань проведення наукових досліджень та підготовки здобувачів третього рівня акредитації доктор філософії, зокрема зі спеціальності двісті сім «Водні біоресурси та аквакультура». Ця лабораторія є акредитованою, має висококваліфікований науковий склад та потужне сучасне матеріально-технічне забезпечення, що дозволяє робити високоякісні наукові дослідження, які не поступаються аналогам у провідних країнах світу. На базі лабораторії здобувачі вищої освіти проводять різноманітний спектр досліджень, які стосуються показників якості і безпеки, а саме визначення елементарного складу та важких металів, визначення діючих речовин, залишків пестицидів, мікотоксинів, поліароматичних вуглеводнів, антибіотиків жирних кислот та глюкозинолатів, а також фізико-хімічні показники препаратів різної продукції. Наявний спектр обладнання, а це рідинні та газові хроматографи, атомно-емісійний та атомно-абсорбційний спектрофотометри, прилади для дослідження ІФА-методом, ампліфікатор та різні пе аш-метри, високоточні ваги, дозатори, ультразвукові бані та центрофуги і інше обладнання, що дозволяє проводити як навчання студентів і аспірантів, так і проведення різноманітної наукової роботи. Так, на базі даної лабораторії проводили наукові дослідження два здобувачі освітньо-наукової програми «Водні біоресурси та аквакультура» третього рівня підготовки, які закінчили свою роботу та успішно захистили дисертації. Зокрема, один із них проводив дослідження, які стосуються секвенування генів та проведення паспортизації осетрових видів риб. Інший виконувало дослідження на осетрових рибах, які вирощувалися в умовах замкненого водопостачання. Здобувачі вищої освіти усіх ступенів мають змогу проживати у гуртожитку, який знаходиться на території студентського містечка, поруч з навчальними корпусами. Тут створені усі необхідні умови для комфортного перебування і проживання як у місцях загального користування на блоках, так і у самих кімнатах. У корпусах та гуртожитках університету наявні бомбосховища та укриття, які облаштовані відповідно до усіх існуючих вимог. У науковій бібліотеці університету аспіранти та докторанти замовляють та опрацьовують фахову наукову літературу, а також мають змогу з локальної мережі університету безкоштовно працювати з різними науково-метричними базами даних та цифровими бібліотеками.
У їдальнях та буфетах університету, які розташовані у всіх навчальних корпусах, здобувачі вищої освіти мають змогу за помірними цінами скуштувати страви, які виготовлені з продукції власних науково-дослідних господарств. Факультет тваринництва та водних біоресурсів завжди чекає на вас.